Пане Вікторе, я розпочати хочу з інформації, яку сьогодні знову, до речі, оприлюднив ГУР, тому що ну, повідомлення про те, що кримський титан, хімзавод мінують, були і попередньо. Але м- йдеться про те, що російські загарбники можуть готувати техногенну катастрофу, зокрема у Криму, на ем, цьому хімзаводі. І вже є дані навіть про те, що рашисти готують до до евакуації як представників адміністрації окупаційної, так і місцеве населення. Очевидно, там, що можуть вкрасти, те крадуть і вивозять. Скажіть, чи змінюється ситуація після підриву Каховської ГЕС, зокрема у сприйнятті таких новин? Та? Тобто, чи, чи схильні ми тепер думати, що вони можуть піти і на таке, що там немає дна і немає жодної межі?
На жаль, так. Тому що е, якщо <clears throat> ми теоретично обговорювали можливість підриву Каховського водосховища, е, ну, дамби на Каховській ГЕС, і е, розуміли, наскільки це все е, небезпечно, але то, що здійснили е, рашистські війська, воно просто не вкладається в розум цивілізованої людини. І після цього вони ж, вони ж продовжують здійснювати ці е, такі екологічні терористичні акти. Вони підірвали ще менші дамби в Донецькій області, в Запорізькій області. Зараз там е, такі локальні е, підтоплення, але на цьому фоні стоїть питання, що ж вони там зроблять, можуть зробити з Запорізькою атомною. Е, я вже говорив про це в пресі, що зрозуміло, що вони підірвати реактор не зможуть, тому що він досить захищений. Але здійснити якусь техногенну аварію, яка спричинить, там, не знаю, локальний витік радіації, вони це так само можуть зробити. Тепер від них все можна чекати. Тому це, це перше, перше на черзі Запорізька атомна, а потім вже йде Титан. Тому що що буде відбуватися, важко сказати.
Скажіть, ну тут коли говорити про можливий теракт на підприємстві цьому «Кримський титан», ну слід же зазначити про те, що найперше в зону ураження попаде безпосередньо Крим. Тобто фактично це самі по собі.
Ну, після того, як вони знищили доступ питьової, ну, води до Криму, і таким чином показали, що Крим їм не потрібний, і не збирають в такій перспективі вирішувати його питання, ну, проблеми, то підрив Титану вже виглядає не таким і фантастичним.
Ну, дивіться, вони без води через Північно-Кримський канал були вісім років. Я думаю, що вони вже добре навчилися жити без цього водопостачання, а очевидно за цей час встигли накопичити і закачати в сховище в резерви, ні?
Ні.
Ні, ви, ви помиляєтеся. Вони е, зробили запас е, питьової води, який можна використати буквально там на е, півроку, ну до року, але разом з тим у них величезна проблема якраз накопичувалася перед е, е, їхнім, е, ну, перед активною фазою війни і захопленням е, е, Кримського каналу і, і пуском води. Вода почала зникати з скважин, скважини почали засолюватися, і цю проблему вирішити локально вони вже просто не могли. Тобто десь рік-два ще в такому режимі і все. І їм треба було вирішувати або ставити опресняючі якісь установки, або ще якось там тягнути воду з, з російського берегу. Щось треба було вирішувати. Тому дуже вчасно вони отримали воду з Криму, е, по Кримському каналу. А тепер я не знаю, як, як вони будуть вирішувати це питання.
Будувати опріснювальні оці станції, чи тепер ніхто не буде вкладати в це гроші, враховуючи, що ем, те, що Крим, Крим для них під питанням.
Ніхто. Саме так, тому, тому і скоріше всього вони і відступаючи здійснюють ці екоциди, залишаючи нам пустелю.
Кримський титан може бути ем, як теракт організовано виключно тоді, коли на підступах до півострова їм побачаться Збройні сили України, чи вони можуть розіграти цю карту і раніше?
Я думаю, з підходом наших Збройних сил до адміністративного кордону з Кримом. Таким чином вони звинуватять Україну в обстрілі цього об'єкту, так як вони робили по Запорізькій атомній електростанції, і, і е, з, спробують таким чином зупинити е, наступ наших військ на е, Кримський півострів.
Через от уже кілька днів, вже майже тиждень після підриву Каховської ГЕС, чи очевиднішими нам стають їхні наміри, через що вони це зробили? От їхня мотивація, для чого вони це робили? А, тому що бачили, які величезні втрати понесли а, не лише правий берег, але й в більшості лівобережжя, де в основному базувалися вони, де була побудована серйозна їхня лінія оборони. Е, ситуація вам е, проясняється, чи було зрозуміло і спочатку, навіщо вони це зробили?
Ні, з самого початку було зрозуміло. Єдине, що е, треба все ж таки розібратися, чи вони е, планували е, здійснити от такий повномасштабний е, підрив, чи вони спробували там якось легонько там, да, там десь щось підтопити для того, щоб не допустити нашого е, наступу саме з того напрямку. Вони намагалися вирішити дві, два питання. По-перше, показати, навіть три, да, показати, що вони можуть здійснити те, що вони планували, і їм байдуже наші там всі переживання. Це одне, один момент. Другий – перешкодити можливості наступу нашим Збройним силам на тому напрямку. І третє, після цього спробувати частину цих збройних сил, які звільняться, тому що ну, наступ там фактично на в даний період, можливо, неможливий, перекинути на більш потрібні їм напрямки десь на Запорізький або на Схід. От вони такі, такі, такі завдання вони виконували. Що зараз вони там собі думають і як вони будуть вирішувати ці питання, тому що частина тих підрозділів, які вони збиралися перекидати, вони або знищені, або потопилися там разом з технікою. Частину вони все ж таки перекинули. І пояснити міжнародному, міжнародній спільноті, що ж насправді відбулося, їм, напевно, не вдасться, тому що я дивився деякі їхні передачі на пропагандистському телебаченні, і там вже там, там хочуть вони чи не хочуть, вони, їхні експерти відверто говорять, що це ми зробили. Інакше як контроль, контролюючи дамбу і підриваючи її з середини, здійснити такий теракт було неможливо.
Пане Вікторе, але вони так само на цих ток-шоу своїх пропагандистських відкрито говорять і про те, пропозиції такі вносять. А давайте вдаримо по Київській ГЕС, до прикладу. А навіщо, запитує там от опонента? А просто каже, щоб показати, що ну ми можемо, що ми сильні. Генерал Павлюк зараз, от я зустрічаю повідомлення від Міноборони, каже про те, що ну захищена дуже, зокрема, столична ГЕС, Київська ГЕС, що це фактично неможливо. Що до таких фактів готувалися і раніше, ми мається на увазі. Тому е, всі сценарії були розглянуті і вжито необхідно, необхідних дій. Е, але от просто тому, що їм так, їм так хочеться. Чи можуть навіть бути такі провокації і такі спроби?
Та спроби можуть бути, але я вам сказав два фактори, які вони самі визнали. Це контроль за дамбою хоча б на певний період і підрив її зсередини. Інше, ззовні підірвати цю дамбу неможливо. Вона була розрахована і побудована, що ця, ця гребля, що Каховське водосховище, на, е, вона могла, могла витримати зовнішній е, удар е, тактичної ядерної зброї. Тому всі розмови про те, що вони хочуть, ну хочуть, нехай що хочуть, то й роблять.
Хочу повернутися і предметніше поговорити про те, що частково сказали ви, що е, от ворог, намагаючись не допустити прориву українських збройних сил, підриває оці невеликі е, дамби, менші водосховища, зокрема на Таврійському напрямку, принаймні про це нам повідомляють офіційні наші особи джерела. От не говорячи про український контрнаступ, але оборона росіян від таких підривів вже страждає також. Хіба ні? От з якою метою вони це роблять? Сонце то, звичайно, все висушить так чи інакше, і ну це тільки відкриє нам дорогу.
Ну, знаєте, я логіку терористів, які е, підривають за собою е, все, що можна підірвати, нищать, грабують, ну, важко зрозуміти. Тому ми маємо те, що маємо, просто треба документувати, треба показувати це е, міжнародним партнерам і всьому світу, з ким ми маємо справу. Я все ж таки сподіваюся, що колись дойде е, черга до того, щоб визнати е, цю країну не спонсором тероризму, а країною-терористом.
Що це змінить, пане Вікторе, принципово, окрім міжнародної ізоляції, нерукопотискання і таке інше? Ну, вже Путін визнаний, е, е, виданий вже більше того, навіть підозра на арешт, ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом, але по факту людина до Гааги ніяк не доїде.
Ну, є фактори, які можуть вплинути. Один з тих факторів – це все ж таки після того точно частина суспільства Російської Федерації, яке бачить там історичну іншу перспективу, може замислитися і спробувати змінити ситуацію всередині. Тому що зовнішній вплив на, на, наразі на них просто не, ніяк не, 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 не сказується. Тому я сподіваюся все ж таки, що частина тих людей, які бачать Росію зовсім інакшою, або будуть почнуть при, приєднуватися до наших союзників з ер де ка і з Легіону Свободної Росії зі зброєю в руках, або щось там будуть робити біля цього божевільного. То, що населення не сприймається і не підніме повстання, це, це вже було зрозуміло давно. А от еліти, ну подивимося, може справді комусь там стукне в голову, що це все ж таки треба жити десь в майбутньому, а не в, в тій клоаці, в яку вони самі створили.
Ну і, до речі, пане Вікторе, прецедент вже є. Вчора ер де ка продемонструвало нам відео при обміні, який відбувався, як вагнерівець, між іншим, один із тих, хто, власне, вже сидів в цьому автобусі, який мав поїхати на Росію і бути обміняними, відмовився від такого процесу і заявив своє бажання приєднатися до російського добровольчого корпусу. Е, наскільки це явище може стати масовим? Ну, зрозуміло, що йому була би, очевидно, смерть і так від Пригожина, від вагнерівців там в себе, коли б він повернувся, а так, можливо, людина і виживе.
Ну, е, треба дуже специфічно ставитися до тих людей, до вагнерівців, да? Це все ж таки найманці. Але разом з тим, я думаю, що це, це, ця акція була ретельно підготовлена і вона досягла своєї мети. Кому треба, той зрозумів посил, і є частина, частина людей, які, ну, справді незадоволені. Я не скажу, що це наші союзники в якійсь мірі, та, там, але вони хочуть справді щось поміняти. Ну і слава Богу, чим більше буде таких людей, які хочуть щось там поміняти саме там, не на нашій території, а саме там, тим, тим я буду тільки радіти, тому що чим більше вони там будуть збиратися докупи і щось міняти, тим, може, спокійніше буде нам тут на місці.
Тобто зараз по факту сказати, що, до прикладу, Білгородська операція повністю завершена, сказати не можна, так? В зв'язку з тим, що ну якось менше зараз новин про те, що там відбувається в Новій Таволжанці, в Шебекіно і в інших містах.
Ні в якому разі. Це була більше така демонстративна акція, яка показала, що такі люди є, приєднуйся до, до нас. І я казав, що тільки в разі, якщо буде, ну, десь близько двох тисяч чоловік, які готові зі зброєю в руках захищати частину території, можна буде частину цих областей відірвати від Росії. І це так само знакова ситуація, тому що е, можна побудувати на окремо взятій території суспільство, яке буде зовсім інакше, ніж путінський режим. І показати людям і всередині Росії, і на тих територіях звільнених, що є альтернатива. Альтернатива боротьби зі зброєю в руках.
Дякую вам, пане Вікторе, що доєдналися. Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, доєднався до нашого етеру. Дякуємо дуже.